Привіт, мене звати Наталка, і це мій експеримент. Я хочу показати вам, як я буду чистити свій м'який диван. Для цього мені потрібно декілька інгредієнтів. Я вам зараз покажу. І так, що мені потрібно для того, щоб почистити диван? Слухайте, потрібно 350 мл води. Туди додаєте оцету 4 столових ложки. Також додаєте 1 чайну ложку моючого та 2 чайні ложки соди. Все це добре треба перемішати, щоб не залишалося осадку. Та будь-яким способом можна пропрасувати цей диван. Хтось може залити в якусь бутилку чи взяти миску, налити туди, взяти ганчірку та попрасувати. Я зробила так: налила в миску, замочила ганчірку та попрасувала. Я вам зараз покажу, як це вийшло. Дивися далі. Ось, я замочила ось цю ділянку дивану. Вона була дуже-дуже-дуже брудна. Так, цей спосіб дійсно діє, але не всі плями він вбирає, він не вимиває всі п'ятна. Тому, що я порекомендую? Коли ти це будеш користуватися цим способом, скористайся щіткою. Тобто ти замочила часть дивану якусь, взяла щітку, протерла дуже чудово, а потім почекай 5 хвилин і витри сухою ганчіркою. Я думаю, результат буде дуже добрий. <laughs> Я надіюсь, цей лайфхак вам сподобається. Тому до побачення.